А то буде тільки одна
піца? Скажіть, будь ласка, що у вас тут є в піці?
Три цибулі, чотири ананаси, чотири петрушки, три оливки і два бекони.
А всього продуктів скільки? Зможеш полічити?
П'ять.
Молодець. Скільки коштує у вас піца, скажіть, будь ласка?
50.
Будь ласка.
Чого 50? Доларів, гривень?
50 гривень.
Ви ще можете доларів сказати, я вас знаю.
Я нам ще щось, будь ласка.
Пані Оля, пані Оля,
Тимофійко,
Ходи до нас, ми маємо вже гроші.
Ти продав?
Ну, все, маємо вже 50.
Ви заробили гроші?
А що там є на ній? Розкажи.
Скільки сиру є?
Сир у нас п'ять, цибулі чотири,
перців два.
Перців два.
Добре.
Бекону три і сиру шість.
А перці де? Ми вже сліпа.
Тут.
А давай порахуємо ще раз сир. Порахуємо.
Один, два, три, чотири. Наші три сири.
А ще один тут.
Заблукав, так? Щиро тобі дякуємо. Прошу.
Дякую.
Піцу дайте.
Це реально гроші.
Пахне?
Це наші перші гроші. Не підробні, ну. Що купимо? Що хочете гроші? Тадей? Що хочемо купити на ці гроші?
Цукерки.
Цукерки. Добре, ну.
Мамі щось.
Добре, гарно. Прошу, взялися за рученьки, стали в один ряд. Стали в один ряд. Думай на рівних. Швиденько, в один ряд, долонька до долоньки. Швиденько хлопці приєднуються. Борис дивиться на сонце. Чи є? Вставайте. Ми чекаємо. Борис, ходи до мене. Ти вже гроші побачив, гроші в руках, все. Що то садом? Ходи, ходи, давай рученьку. Ми особливі, ти особливий, я особлива. Ми єдині, ми красиві, ми неповторні. Думай на рівних, оця програма, що ми за нею працюємо.